Добрий день, шановні представники засобів масової інформації. Уже традиційно на протязі багатьох років, навіть не пам'ятаю скільки років, проводиться в день міста велосипедні змагання. В цьому році дуже значна подія. Наші велосипедні змагання включені в міжнародний календар. Це дуже визначно для велоспорту, тому що наші велосипедисти зможуть отримувати міжнародні очки, по рейтингу яких наші спортсмени відбираються на Олімпійські ігри. Наша подія проводиться в 2 дні. Перший день ми робимо свято для велосипедистів-любителів, так званий велодень, велопарад всеукраїнський, в якому приймають участь велосипедисти-аматори, які збираються з різних районів міста, збираються в колони і організованими колонами їдуть під супровід машин ГАІ до Михайловської площі, де збираються в велику колону. Прошлого року колона нараховувала близько 10 тисяч велосипедистів. Це дуже масштабний захід. І в одною колоною вони їдуть по маршруту, проявляючи свої ініціативи, показуючи, що велосипедистів в Києві дуже багато, що на них потрібно звертати увагу, будувати для них велопарковки та велодоріжки. На це також звертає увагу київська влада, видані розпорядження по будівництву велодоріжок, які вже будуються в місті Києві. Також є розпорядження, підписане київським міським головою, для того, щоб вводити всі об'єкти будівництва, особливо бізнес-центри, торгові центри, вводяться в експлуатацію тільки після того, як вони обладнані велопарковками. Це перший захід. Потім 26 числа. Потім після велопараду у нас стартує чемпіонат України в гонці «Критеріум». Проходить він центральними частинами міста, в якому вже приймають участь велосипедисти-професіонали, які їдуть на шосейних велосипедах, і де буде розігруватись чемпіонство в критеріумі. Наступного дня ми проводимо наш основний захід, це гонка Race Horizon Park, в якій і будуть заробляти велосипедисти міжнародні очки. По заходам, в принципі, коротко все.
Дякую, пане Денисе. Я кличу до слова пана Бориса Іванова, президента Федерації велосипедного спорту в Україні. Пане Борисе.
Добрый день, уважаемые журналисты.
Конечно, событие, в общем-то, у нас неординарное, поэтому я несколько остановлюсь на некоторых моментах. Ну, в первую очередь, я хочу поблагодарить организаторов, это Александра Башенко и Дениса Шелудько, за то, что взяли на себя такую обузу, скажем так, потому что организовать такую гонку, в общем-то, непросто. К нам приезжал сюда и будущий главный судья, грек, который тут поработал несколько дней, высказал свои претензии. Значит, существуют правила проведения этих гонок, поэтому мы должны были их соблюдать. Пользуясь случаем, хочу также проинформировать вас, может быть, не все знают, что в 93-94 году Федерацию украинскую возглавлял Борис Башенко. Это отец Александра. И он также работал в этом здании, здании Укринформа. Поэтому он был бы, скажем так, очень доволен тем, что его сын организовал такую гонку, которая вошла в международный календарь, и гордился бы им. И светлая ему память. Значит, что касается гонки «Критериум». Гонка «Критериум» традиционно, как сказал уже Денис, проходит у нас на День Киева. Гонка, которая как третий тур, который уже венчает и назначается, вернее, победитель этой гонки, значит, получает звание чемпиона Украины. В этом году у нас, в связи с тем, что Евро проходит, у нас гонка несколько сместилась с Крещатика в сторону площади Льва Толстого. Но от этого, я думаю, что она будет, наверное, более интересная, потому что кольцо меньше, более закрученное, там булыга есть. И я думаю, что это придаст остроту нашим соревнованиям.